Вітаю, це мій тихий рай. І дивіться, що це в нас таке. Кизил. Одна єдина ягідка. Він цвів, <clears throat> але були заморозки, і я думала, що він все скинув. Але ягідка одна є, буде покуштувати. Продовжують, до речі, цвісти мої лілейники. Звичайно, вони страшненькі, я їх не поливаю. Це ті, що в мене тут, що мені в подарунок ще в 22-му році прислали. Цей вже закрився. Ось ще квітує. Час від часу квітують, я скажу. Не поливаю їх, деякі вже поотквітали, а деякі ще квітують. Ще й тут квітують, але <clears throat> на вечір вже позакривалися. Тому не можу показати вам. І ось дивіться, яка в нас сливка. Було небагато, да, навіть 10 штук, мабуть, не було. Я вже поз'їдала, це одна лишилася. Достигає. Але смачна. Так потрошки там те, там те, та й вітамінчики. Збираємося до ожини. Щось я сюди геть дорогу забула, і бур'яни, і все. А її тут море. Треба обривати. Я по верхах подивлюся, наче ще не спіла, а вона вже, бачите. Так що треба обривати, щось робити. Знову ж вітамінчики. Її тут море. Це один чи два куща тут. І ось, друзі, що в нас із берізкою, що я кропила. Бачите, геть висохла. Тут кропила, тут кропила. І зараз покажу там, де в другому місці кропила. Ось, друзі, те ж саме, бачите, повисихало все. Ну, тут ось, бачите, видно, не попало, зеленіє. А все решта посохло. Дякувати Богу. І мені за те, що я обробила. А ось, друзі, мої бурячки, я навіть не знаю, чи їх вже прибирати, що дивіться, які здорові вже. Там ще більші є. Подивіться, які здоровані. Повилазили з ґрунту. Ось.
А ось ці, що з червоним листям. Ну, теж уже, бачите, бурячки є. І такі мені більше подобаються, ніж ті здорові. Це такі подільчиві. Ну, не знаю, теж позаростали. Ну, щось буде. О, дивіться вже, які в мене баклажанчики. Я вам казала, ну, скільки тут пройшло. Мабуть, неділя, може й ні. Вже, бачите, такі гарні. Ось дивіться. Он. Так що, бачите, попасинкувала і відразу пішли в ріст. Ось дивіться вже який. Це просто супер. За всім треба дивитися. Ось дивіться. Ось це я казала, тут був ось, дивіться, вже який. І вже другий є. Ну, помідорки мої так собі. Є трошки вже в'язь, появляється, вже видно другий чи третій заход. Ну, тут оці гібриди, то, бачите, є таке в'язь, нема що шкодувати, щось та є. Цей вже, видно, припікся, бачите, навіть накритий і все рівно припікся. Треба зірвати вже. І тріснув. Трошки ж поливаю їх тут по можливості. Навіть ці тут, ну, стали кращі. І теж, ось бачите, є цвіт. Ще баклажанчиків поки не бачу. Це цей такий самий більший був, ну цвіт є. Бачите, друзі, йдемо на наш баштан. Не знаю, чи це вони попеклися, чи це вони достигли. Говорять, якщо легко відривається, то стигла. Ну, не знаю, не дуже легко. Але я відриваю, бо не знаю, щоб вони не зіпсувалися геть. Це вроді краще. Бачите, це припечено вже трохи. Так що будемо куштувати сьогодні. Ще десь, наче, а, ось. Бачила, не знаю, лишить її чи хай буде. Ще, може, завтра зірву на вихідні. Може, чоловік приїде та зірвемо. І зараз подивимося кавунчики. Я десь дивилася, вже сухі хвостики були. Ось дивіться, баранчик. Засох, не знаю. Заходьте. Відірвався, бачите, ну не знаю, побачимо. Будемо пробувати.
І ось бачу огірочки, вчора збирала, треба чи сьогодні, чи завтра зранку збирати, бо в'яжуться. Потім такі вчора вибирала, як зайшла, боже, а там кабаки. Ну просто жуть. Так що треба, мабуть, пробігтися зібрати. Трошки полила перчики. Перчики теж, дивіться, піднімаються, в'яжуться. Щось тут садила подарок Молдови, не знаю. Тут і вверх стирчать, і вниз, які хочеш, але ростуть, які вже будуть. І тут піднялися вже гарненькі, теж вже перчики є. Бачите. Так що, хоч потрошки доглядаю, то щось буде. Тут уже взагалі ось гарненькі такі ось. Перчик гарний. Так що все добре. І відкрила парничок, хотіла полити, але хватило води тільки на цибульку. І тут у мене я сіяла кріп, ну, поки що сходів ніяких не видно. Ну, я й не поливаю кожного разу, а на капусточку вже не вистачило. Зараз буду знову закривати. Головки крутяться. Ця ось, дивіться, що була, ну, не пересаджувалась з розсади, вона вже навіть тверденька. Хоча має бути зимова, але, ну, залежить від того, коли посадили. А тут оце вже пересаджувалась, то вже головочка, ну, ще м'яка, але вже є. Так що такі справи. А цибульку треба вже виривати. Є більше, є менше, але вже декілька штук вирвала цибухи, стрілку пускає. Тому буду помаленьку виривати і будемо щось з нею робити. Пусточка, до речі, чистенька під агроволокном. Тоді було напала якась ота чорна мушка на неї, чи що воно таке, чи блошка. Але то покропила один раз, накрила і все. Все чистеньке, все гарне. І наша, друзі, чорна абрикоса. Вже перестигша. Дивіться. Всередині чорна теж. Ну що, друзі, будемо пробувати, що у нас тут виросло. Спочатку, мабуть, кавун, бо після дині кавун буде ніякий. Якщо він стиглий, не знаю, зараз побачимо. Ой, не стиглий. Чую по цьому, як ріжу. Тільки-тільки, ну, ще трошки можна було почекати. Ну, такий ще вже коричневіють насінинки, але ще не.
Не стиглий. Теплий. Ну так собі я була зірвала зеленіший, той наче солодший був, це щось не геть не. Чуть-чуть. Але соковитий, добрий. Ну що, тепер куштуємо диньку. Ну, в розрізі така ось. Пахне дуже. Обалдеть. Зараз спробуємо за смаком яка. Смачна, ну, це теж більше спеклася, чим достигла. Ось так, друзі. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, відволікла вас своїм відео від якихось проблем. Нехай їх ні в кого не буде. Може, хтось просто відпочив. Так що дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Я дуже вдячна всім, хто мене підтримує. До нових зустрічей. Пока.